До початку голосування ще п'ятнадцять хвилин, а біля однієї з черкаських виборчих дільниць вже зібралося декілька десятків людей. Кажуть, прийти заздалегідь більшість із них змусили обставини, бо пізніше вони просто не матимуть можливості здійснити свій громадянський обов'язок.
Потому что нужно на работу идти, отдать свой голос, а потом идти на смену. Я работаю на Батазот по сменный график. Потому что участок до восьми, а вечером потом, не знаю. Потому так и пришлось рано идти. Если бы, м, то попозже пришли бы, но пришли бы.
Бо мені сьогодні ще сто кілометрів їхати треба дуже срочно. Є робота. Ну, треба проголосувати, поэтому раніше прийшов. Так, голосую днем. А сьогодні, ну, по, просто по необхідності.
За кого віддати свій голос, черкащани вирішують по-різному. Дехто з тих, хто прийшов до дільниці, говорить, що з вибором визначився вже давно. Утім, є й такі, що зазначають, рішення прийматимуть в останній момент, власне, у самій кабінці для голосування.
Не знаю, я больше молодежь поддерживаю. Э, Кличко, э, Королевскую. Я больше за молодежь.
Є такі кандидати, за яких в житті не проголосую. При любой обстановке. Ну, хто это секрет?
Робота виборчої дільниці номер сімдесят шість розпочалася без затримок, навіть попри те, що упорядкування місця для голосування завершилося напередодні пізно ввечері. Голова дільниці констатує, на момент відкриття все в нормі, бюлетенів вистачає, камери спостереження працюють, а члени комісії активно приймають виборців.
Я е, прийшла в сім нуль дві хвилини, в сім нуль п'ять вже була повністю наша комісія. І почали вже спостерігачі надходити масово. Дуже багато сьогодні, як ніколи.
Однак і в керівника комісії, і в спостерігачів таки знайшлися зауваження. Стосуються вони зручностей для голосування. У приміщенні, де проходить волевиявлення громадян, по-перше, мало місця, а по-друге, не з руки читати інформаційні матеріали.
Не зовсім зручно розташовані транспаранти з, з адресами, і людям, якщо піде великий наплив, їм буде досить важко зорієнтуватися, вони не зможуть прочитати. Але комісії заборонили кріпити будь-яку і наочну агітацію, потрібні інформаційні матеріали до стіни конструктивних елементів.
Крім того, спостерігачі знайшли порушення і в самій роботі дільниці ще до її офіційного відкриття.
Саме ця комісія припустилася процедурних порушень підготовчого засідання в день голосування. Тобто вони його не проводили в приміщенні для голосування, воно мало б відбуватися тут. Вони, значить, важливі процедурні елементи оголосили там десь у своєму тому закапелку, де вони, де вони збираються. І в результаті так би можна було б вже говорити про те, що процедурні моменти початку голосування не дотримані.
Судити про те, чи це була звичайна недосвідченість, а чи свідомий умисел, поки що зарано. Все стане зрозуміло після підрахунку голосів. Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.